А, ой, я маю чорні брови, маю карі очі, чом ти мене, козаченьку, любити не хочеш? Коли хочеш, дівчинонько, щоб тебе любити, зроби місток через ярок, щоб добре ходити. Ой, коли б я, козаченьку, своїх майстрів мала, я би тобі через ярок місток збудувала, збудувала із дубочків, щоб добре ходити, посадила калиноньку, щоб вірно любити. Прийди, прийди, мій миленький, з вечора до мене, зготувала моя ненька вечерю для тебе. Посідаєм вечеря.
За столи дубові.
За столи дубові, та й будемо дивитися, у кого які брови. Та ще цю проспів.